двадцять третю річницю незалежності України в обласному центрі відзначали урочисто, але без особливих святкових заходів. З піднесеним патріотичним настроєм біля меморіалу Героям Майдану зібралися представники влади, громадських організацій, закладів та підприємств Житомирщини, громадяни. Тут був проведений молебен за загиблими та прозвучала молитва за мир на Україні.
Твоего, прими предстательство всех святых сродников. Сьогодні нам потрібно молитися, як ніколи, просити миру, спокою, просити, щоб Господь управив наше життя, щоб наші діти бачили мирне небо. Церква свята сьогодні згадує тих, хто відійшов у вічність, хто безвинно загинув, хто пролив свою кров за незалежність, за єдинство нашої держави, неньки України. Що можна сьогодні сказати? Попросити лише у Бога, нашим правителям мудрості, нашим воїнам мужності, нашому народу терпіння і успіху у молитві. Давайте всі помолимося за мир, за припинення кровопролиття. Благословен Бог наш всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешителю души истины, и же везде сый, и вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, приди, вселися в ны, и очисти ны всякие скверны, и спаси блаже души наша. Отче наш, иже еси на небесе, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земле. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, на многое лета, многое лето, многое лето, многое лета. Святом з Днем Незалежності!
До учасників зібрання звернулися представники різних церковних конфесій.
Допустиш, щоб наші воїни загинули, які на плані війни. Тому я хотів би, щоб ця війна припинилася і щоб ми знали, що живемо під мирним небом і будуємо мирну державу.
І звільни, Господи, нас від тих, що нападають на нас і хочуть позбутися нашого мирного життя, і їм муляє наша незалежність, і муляє наші здобутки, що ми мирно живемо і славимо Бога на своїй землі. І святом незалежності, яке ми ще не вибороли, а виборюємо, і я вірю, що ми здобудемо перемогу. Слава Ісусу Христу!
Могутньою опікою і оживляв своєю благодаттю. У цей час великих змін на нашій землі стаємо перед Тобою, щоби просити Тебе, Боже, наповни нас силою Твого Духа, обдаруй нас миром і єдністю, дай нам духа любові, правди, порозуміння і розсудливості, щоб ми, долаючи всілякі труднощі, були здатні вберегти наше спільне добро, любу батьківщину. Через Христа Господа нашого. Амінь. Дорогі брати і сестри, від імені всіх католиків Житомира, Житомирщини хочу привітати всіх вас з Днем Незалежності. Святіший Отець, святий Йоанн Павло Другий сказав, що незалежність, свобода – це не тільки дар Божий, але й завдання. Завдання, за яке ми маємо боротися, завдання, за яке ми маємо відстоювати. І сьогодні в цей нелегкий час всі католики цілої України моляться за єдність України, за мир в Україні, але також в особливий спосіб за всіх тих полеглих, які віддали життя за незалежність і єдність України. Вічний спокій їм, вічний відпочинок даруй їм, Господи, а світло віковічне нехай їм світить. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. З Днем Незалежності!
Урочистою ходою під марш у виконанні духового оркестру «Енергія» учасники заходу рушили центральною вулицею міста та поклали квіти до меморіальних дошок українців, котрі зіграли провідну роль на шляху до незалежності України. Михайла Грушевського, видатного науковця, політичного діяча, який став першим головою Центральної Ради Української Народної Республіки у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році.
Вшанували пам'ять одного із засновників Народного руху України, Героя України В'ячеслава Чорновола. Поклали квіти до пам'ятника видатного письменника та розбудовника української національної свідомості Івана Франка. Святковий мітинг традиційно провели біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Його було розпочато духовним гімном України у виконанні муніципальної академічної капели «Орея».
Чи на світі є країна ще миліша, ніж наш край? І в щасливі, злі години ми для неї живемо, на Вкраїні і для України будем жити й помремо.
Шановна громада, дорогі житомиряни, сьогодні наша країна знаходиться у фактичному стані війни з Росією. І сьогодні серед нас тут на площі знаходяться воїни, які захищають нашу країну на сході України. Тому зараз я б хотів би запросити і надати перше слово одному з таких героїв. Нашому воїну, це воїн-десантник, капітан дев'яносто п'ятої бригади Олександр Благоднюк.
Хотілося б привітати всіх з сьогоднішнім святом, з Днем Незалежності. На жаль, сейчас такое время, когда пришлось нам не только <clears throat> праздновать День независимости, а его приходится еще отстаивать и целостность нашей страны в тяжелых боях. Враг все-таки открыл свое лицо истинное и уже перестал скрываться. Хотелось, <laughs> да, как, извините. Хотелось бы выразить большую благодарность житомирянам и администрации города за поддержку ребят, нас непосредственно на передовой. Мы ощущаем вашу поддержку, помощь вашу, которая необходима на сегодняшний день. Не все у нас, как положено, в порядке в армии, но ребята держатся, ребята полны боевым духом. И я думаю, победа будет за нами, мы делаем общее правильное дело. Ну, слава Украине!
Слава нашим героям! Так, дійсно, двадцять третю річницю незалежності нашої країни ми відзначаємо в надскладний для нашої держави час. Наші найкращі сини і доньки, хлопці борються за незалежність нашої країни. Але вони борються не тільки за наше життя, не тільки за нашу свободу. Вони відстоюють наші цінності і нашу історію.
Вони борються за незалежність і захищають незалежність нашої країни. І саме в прагненні збереження цілісності, незалежності нашої держави все суспільство об'єдналося. Україна зараз єдина як ніколи. І Житомирська громада є яскравим прикладом цього. Житомиряни постійно збирають, доправляють на схід країни нашим воїнам допомогу. Вони постійно допомагають і піклуються про родини наших військових по всій Житомирщині тут. І я хочу закликати всіх, так само, як ми об'єдналися заради безпеки нашої країни, ми повинні зараз консолідувати наші зусилля для розбудови благополучного життя в нашій країні. Я знаю, я впевнений, що Житомирщина може і має стати прикладом в утвердженні європейських стандартів, демократичних цінностей. І саме тому завданням кожного з нас, кожного жителя Житомирщини є зараз наполеглива праця заради нашого майбутнього, заради майбутнього наших дітей, заради майбутнього нашої країни. Я вітаю всіх вас з Днем Незалежності. Бажаю всім нам миру, злагоди, зміцнення і процвітання нашій державі. Я щиро вірю, що наша держава буде щасливою. І я прошу лише одного зараз – це Божого благословіння нашій рідній землі. Слава Україні!
Шановні жителі Житомирщини, дозвольте від імені депутатського корпусу, обласної ради всіх нас щиро привітати із Днем Незалежності України. Ось уже двадцять три роки ми в цей день маємо можливість виказати слова поваги тим, хто віками йшли до того, щоб Україна була незалежна, соборна. Але ми бачимо зараз, що всі ці двадцять три роки були і, на жаль, є як за межами України, так і всередині України ті, яким незалежна Україна стояла як кістка в горлі. І сьогодні ми дійсно із сльозами на очах відзначаємо цю двадцять третю річницю. Але ми маємо і сказати, що ми відзначаємо сьогодні День Незалежності і з таким патріотизмом, якого в Україні за двадцять три роки ще не було.
Я вірю, як і всі ви, що Україна буде єдина, незалежна, соборна і процвітаюча. Але для цього давайте разом, кожен на своєму місці, хто працює біля станка, хто працює на освітянській ниві чи медичній. Давайте будемо ставати іншими і разом робити наше життя краще, разом робити Україну процвітаючу, разом робити Україну такою, щоб в ній панував мир, спокій, повага і любов один до одного. З Днем Незалежності! Слава Україні!
Від імені Житомирської міської ради і виконавчого комітету щиро вітаю вас з цим днем. Дійсно, вперше за двадцять три роки цей день ми святкуємо в такій ситуації в країні. І тому кожен житомирянин, кожен житель області, кожен українець думає про це, говорить про це. На жаль, ми зовсім по-іншому зараз дивимося новини з телевізора. На жаль, на жаль, ми зараз часто дуже зустрічаємося в місті по сумним поводам. Чому? Тому що гинуть наші хлопці, гинуть за нашу незалежність. Тому я щиро всіх закликаю, єднаймося. Я хочу подякувати всім житомирянам, які на своїх балконах, на своїх домівках вивесили національний прапор. Зараз він дивиться зовсім, виглядає зовсім по-іншому, зовсім по-іншому. Тому єднаймося.
Перш за все, хочу привітати всіх вас з цим великим для нашої держави свята, святом День Незалежності. Мені сьогодні випала велика честь, я вдячний за те, що мені надали слово від всіх військовослужбовців Збройних сил України, від військовослужбовців Національної гвардії, від працівників Міністерства внутрішніх справ, від військовослужбовців Державної прикордонної служби сказати слідуючі слова. Дійсно, військовослужбовці сьогодні показують зразки патріотизму своєю мужністю і своєю відвагою, захищаючи нашу державу. Я хотів би сьогодні сказати, що безпосередньо прикордонники Житомирської області, які там є в складі сил АТО в кількості майже двохсот чоловік, виконують поставлені завдання, як це їм потрібно. Хотів би сказати, що буквально неділю назад ми зустрічали перший наш підрозділ, який повернувся звідти. Вони приїхали дійсно героями. Поранені, обстріляні, мужні, але
До кінця стояли на захисті, на захисті і обороні наших кордонів. Буквально чотири дні приїхало сто двадцять чоловік з Волинської області прикордонників. Серед них шість чоловік нагороджені орденами, державними, державними нагородами і вісімнадцять чоловік відомчими відзнаками. На жаль, є багато військовослужбовців, в тому числі і з нашого регіонального управління, це чотири чоловіки, які не повернулися з тих подій. І близько двадцяти чотирьох чоловік поранених. Всього Державної прикордонної служби загинуло п'ятдесят сім чоловік. Я сьогодні хотів би, щоб всі ми також згадали їх, пом'янули тихим словом і е, висказали щирі слова співчуття їхнім близьким, рідним та й всьому українському народові. Я впевнений в тому, що наші військовослужбовці, вони будуть захищати нашу державу і прийдуть звідти з перемогою. Я хотів би виразити, висловити слова і запевнити тут всіх, які стоять, що військовослужбовці України будуть переможцями. Дякую за увагу.
За традицією, у цей день керівництво області вручає паспорти громадянина України юним житомирянам, яким виповнилося у цей день шістнадцять років.
Запрошується Ісько Ольга Данилівна, учениця одинадцятого класу загальноосвітньої школи номер двадцять шість. Запрошується Давидюк Юлія Валеріївна, учениця одинадцятого класу загальноосвітньої школи номер вісім. Запрошується Макарчук Нікіта Юрійович, учень одинадцятого класу загальноосвітньої школи номер вісім. Запрошується Тищик Тетяна Олегівна, учениця одинадцятого класу загальноосвітньої школи номер сім. Ящук Анастасія Сергіївна, учениця одинадцятого класу гуманітарної гімназії номер двадцять три. Запрошується Седляр Павло Андрійович, учень одинадцятого класу загальноосвітньої школи номер двадцять.
Вітаю.
Я згадав вірш, чарівний вірш Шевченка «Заповіт». Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю укропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній і новій не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
Павло.
Я вважаю, що це пророчі слова, кожен українець має їх пам'ятати.
Урочистий захід з нагоди двадцять третьої річниці незалежності України у Житомирі завершився покладанням квітів до підніжжя пам'ятника пророку українського народу.
Від імені військовослужбовців дев'яносто п'ятої окремої Житомирської аеромобільної бригади хочу привітати всіх житомирян з наближаючим святом Днем Незалежності України. Також хочу подякувати всім житомирянам, міській адміністрації, обласній адміністрації за підтримку і допомогу. Ваша допомога завжди поруч з нами, вона гріє нашу душу і допомагає в усьому. Дякую вам, щастя вам та миру.
Дорогі наші земляки, вітаю вас з Днем Незалежності України. Дякуємо вам за вашу підтримку. Бажаю вам щастя і найголовніше здоров'я. Слава Україні!